Це моє місто, це моє місто, це моє місто є, це моє, це моє, це моє, це моє.
Добрий день, мої маленькі земляки-кам'янчани. В цьому році виповнюється п'ятдесят років житловому масиву Лівобережжя. На ньому є цікаві споруди і незвичайний пам'ятник, з яким ми сьогодні вас познайомимо. Торік, першого грудня дві тисячі двадцять першого року, виповнилося двадцять років з дня відкриття на Лівобережжі елітного житлового комплексу «Монтана», створеного на основі колишнього довгобуду. Це перший масштабний проєкт компанії «Мікомп», президентом якої є наш земляк, почесний громадянин міста Кам'янського Олег Миколайович Мороз. Це респектабельна восьмиповерхова будівля з приватним готелем, аптекою, салоном краси. Перед будівлею «Монтана» вже двадцять років стоїть унікальна, єдина в світі скульптурна композиція «Прометей і статуя Свободи», де символ нашого міста Прометей і статуя Свободи тримають в руках факел. У дві тисячі другому році Олег Мороз вирішив біля житлового комплексу поставити цей пам'ятник, свою втілену мрію. Створив фігури дніпровський скульптор Борис Волков. Бронзових Прометея і Свободу виливали в Дніпрі. На Д М К, в так званому кришталевому цеху, зробили факел з підсвічуванням. Прометея і Свободу об'єднали за образом скульптурної композиції Віри Мухіної, робітники колгоспниця. Поставили на півсферу земної кулі, де зображені континенти і є точка нашого міста. На табличці напис «Архітектурно-скульптурна композиція встановлена до шостої річниці утворення компанії «Мікомп», символізує єдність часів і народів в їх прагненні до миру, свободи, любові. восьме листопада дві тисячі другого року. Цікавими є такі факти, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на святкуванні п'ятої річниці компанії виступав Андрій Данилко, наша Вірка Сердючка. А на початку двохтисячних років в Монтані жили хлопці студії «Квартал дев'яносто п'ять». Після цього у них в декораціях на задньому плані з'явилась подібна скульптурна композиція. Тільки замість Прометея факел зі свободою тримає робітник. Можливо, Володимира Зеленського надихнула зробити таку композицію саме наша скульптурна група. Обов'язково відвідайте цей цікавий куточок Лівобережжя, щоб побачити все на власні очі. А ми з вами прощаємось. Ваша бібліотека на Майдані Петра Калнишевського.